У попередні дні в окупованому Скадовську на Херсонщині внаслідок удару Сил оборони України по району зосередження окупантів знищено близько п'ятдесяти російських військових. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Також в місті Чаплинка підтверджується знищення складу боєприпасів. Однак протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних ударів та здійснив більш як десять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. У той час як авіація Зе Ес У завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за поточну добу вразили два пункти управління, дев'ять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, два склади боєприпасів, а також залізничний міст. Ну і росіяни готують у Донецьку такий самий жест доброї волі, як у Херсоні. Така інформація все частіше з'являється в мережі. Деякі російські ЗМІ повідомляють, що зараз у так званій Де Ен Ер паралельно тривають два процеси. З одного боку, окупанти імітують бурхливу діяльність на кшталт голосних заяв Пушиліна про відбудову Маріуполя. З іншого, таємно йде підготовка евакуації до Ростова. Водночас радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що війна може закінчитись автоматично, коли окупанти втратять якесь велике місто, що перебувало під окупацією вісім років. Подоляк наголосив, що Україна в будь-якому разі ефективно просуватиметься на фронті. Ну і до південного напрямку на Кінбурнській косі уражено район зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зазначається, що внаслідок влучання демілітаризовано сім рашистів та дві одиниці автобронетехніки, а сам пункт базування зруйновано. За інформацією від військових, саме звідти окупанти обстрілювали портові буксири та зернові баржі в Дніпрово-Бузькому лимані. Ну, також на Донеччині бої не затихали ані на мить. Ворог з кожним днем тільки посилює тиск на наших сталевих воїнів. Щодня на схід нашої країни перекидається шалена кількість ворожих угруповань та озброєнь. Однак наші захисники все одно стоять і стоятимуть до останнього, оскільки вони – це буквально стіна, яка захищає весь цивілізований світ від рашистської нечисті. Адже всім стало зрозуміло, що на території України апетити Росії не зупиняться.
Ого!
Аргон, Аргон, привет, я да, бьют, он прямо над нами, пи***.
Так вот они в лоб заходят.
Борн, дай я поеб.
Даю, даю. З пулемета чи що?
Ну, конечно.
Що мене?
Дрон наш чи не?
А хуй знає.
Да если не наш, давайте сбивать их.
А,
Усім росіянам, які нібито поза політикою, Кремль приготував новорічний сюрприз – загальну мобілізацію. У телеграм-каналах російських пропагандистів з'являється повідомлення про підготовку нового призову в Р Ф. За одними даними, кожного росіянина поставлять, як то кажуть, під рушницю вже в січні двадцять третього року. За іншими даними, уже в грудні двадцять другого. Для виправдання цього рішення рупори Кремля вже запевняють, що нібито інакше війну із Заходом не виграти. Аналітики Інституту вивчення війни теж схиляються до того, що Росію чекає чергова хвиля мобілізації, яка погіршить загальну якість російських військ, яких перекидають на фронт в Україну. Ну і приватна військова компанія «Вагнер» активно вербує на війну проти України працівників промислових підприємств в Білгородській області. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. За домовленістю з керівництвом Оскольського електрометалургійного комбінату працівників призовного віку будуть залучати до військових зборів на базі Пе Ве Ка «Вагнер» терміном тридцять днів зі збереженням заробітної плати. Збори планується проводити партіями по двадцять п'ять відсотків працівників зазначеної категорії від комбінату. По завершенню учасникам буде запропоновано підписати контракт із приватною військовою компанією. А на тлі вербування до Пе Ве Ка Вагнера і відправки зеків на війну в Україну за вересень-жовтень кількість ув'язнених у чоловічих колоніях Росії скоротилась на рекордні двадцять три тисячі осіб. Про це повідомляє опозиційне російське видання «Медіазона». Зазначається, що таких різких стрибків не було жодного разу, починаючи з дві тисячі десятого року. Навіть наймасовіша за останні роки амністія звільнила меншу кількість росіян за такий короткий час. За наявними даними, на початку серпня у виправних колоніях утримувалось майже триста сорок дев'ять тисяч осіб. Не дивлячись на переважаючого в техніці та кількості особового складу ворога, нашим захисникам все одно виходить, вдається проводити успішні контрнаступальні операції. У цьому дуже допомагає аеророзвідка, яку координує, яка координує піхоту та артилерію. Завдяки тому, що у наших воїнів є очі в небі, їм вдається настільки ефективно завдавати удари по ворожим складам із технікою і боєприпасами.
Окремі підрозділи російських окупаційних військ переміщено із Херсонського напрямку в місто Новоайдар на Луганщині. Про це повідомили в Генеральному штабі зе ес у. Генштаб також повідомляє, що з метою нарощування інженерного обладнання оборонних рубежів в районі Михайлівки на тимчасово зайнятій території Запорізької області для виготовлення захисних конструкцій окупанти планують використання потужностей підприємств у Пришибі Запорізької області. Ну і Росія накопичувала мікросхеми для виробництва високоточних ракет та почала виробляти їх у великій кількості ще до початку вторгнення в Україну. Про це пише видання The New York Times. В аналізі компанії зазначається, що такі мікроелектронні компоненти також використовуються в цивільних цілях і що Росія могла отримати їх через треті сторони, такі як держави або приватні організації. Колишній стратег із питань озброєнь морської піхоти Білого дому каже, що мало хто з західних чиновників має чітке уявлення про стан російського арсеналу або точно знає, скільки ракет залишається в запасах в Росії. Але західні військові вважають, що країна-терористка вже давно тримає резерв ракет та інших озброєнь на випадок війни із НАТО. Ознакою, ознака посиленню терору з боку Росії є лише прояв слабкості у відповідь на численні успіхи з боку зе ес у на полі бою. Не дивно, адже ми маємо сучасне озброєння, а вони розконсервовані бляшанки. Так, безперечно, вони здатні вбивати і вбивають, проте ефективності такому озброєнню точно не вистачає. Ну а наші воїни завдяки своєчасному постачанню зброї можуть оперативно відправляти рашистам свої подаруночки.
Так, ну побачили кадри, як працюють українські військові високоточно, але за допомогою такого нібито як звичайного цивільного обладнання, коли береться цивільний безпілотник, дрон, такі, зокрема, як Mavic три або Matrice, і використовується спеціальна система підвісу, скидаються боєприпаси, перероблені з вогів або ер пе ге, або інших гранат, і таким чином високоточно вражаються ворожі війська, які перебувають в окопах або в укриттях. Ну а відступ російських військ із Херсона став болючою подією для еліт в Росії. Для них прийшло розуміння, що справжню війну програно. Про це пише опозиційне видання «Медуза». За наявною інформацією, наразі люди починають думати про те, як жити далі, яке місце в майбутньому хотіли б зайняти, яку ставку зробити, на чому, так би мовити, грати. З одного боку можуть бути реваншистські настрої, але з іншого боку буде запит на нормалізацію і стабілізацію. Однак, як стверджує «Медуза», у політичному блоці адміністрації президента ер еф налаштовані оптимістичніше. Зокрема, в Кремлі все ще сподіваються, що Захід припинить підтримку України через потребу в дешевих енергоносіях. Ну і ватажок Чечні Рамзан Кадиров посилює свою владу на окупованих територіях Донбасу, зокрема завдяки призначенням лояльних людей на керівні посади в регіоні. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. У тимчасово окупованому Луганську призначили лояльного до глави Чечні прокурора Глеба Михайлова з Дагестану, який привіз своїх прокурорів. Його завданням буде, окрім репресій, легалізувати злочини кадирівців в області. У той час в тимчасово окупованому Донецьку майже повністю, майже постійно перебувають делегації з Чечні, які контролюють виконання гауляйтерами регіону своїх обов'язків перед Кадировим. Ну і всі чули про блискучу роботу дронів, які зараз на озброєнні в Збройних сил України. І дійсно використання цієї техніки допомагає уникнути жертв серед особового складу. Розвідка з повітря, коригування ствольної та реактивної артилерії, скидання вибухівки на ворога – це не повний список того, чим знамениті оператори Бе Пе Ел А. Тож побачимо фрагмент із повсякденної рутини наших воїнів. Так, ну і це були всі новини з фронту. Залишайтеся з Апостроф ТВ. Далі буде більше. Будемо говорити з спікерами, з експертами, а також піднімати нові теми, цікаві, які стосуються України і світу.